Він і справді все життя в культурі. Поряд працював, багатьох знав тих, хто виступав на п'ятихатській сцені, роками дарував нам не тільки гарний настрій, але й власний талант. Він – це Володимир Мойсевич Кіяшко, ветеран культури, людина щедра на добро. В цьому ми змогли самі переконатися, поспілкувавшись з ним особисто. Володимир Мойсевич, ви все життя в культурній сфері. Розкажіть, будь ласка, давайте пригадаємо, з чого все почалося і з чого з'явилося рішення працювати саме в культурі, бути корисним в цій сфері?
Рішення виникло тоді ще з початкових класів, коли тут на базі Кіровської школи були ці літні площадки, їх називали, ага. відпочинку. І ось якось так зрозуміло, чогось мене Жильцова Клавдія Сергіївна одмітила, каже, у нас буде почесний гість. А я чула, що ти откуда, не знаю. То що це був десь третій клас, десь отакий. А, а хто буде? Герой, Вергун, герой Радянського Союзу, завідуючий району. І ось я заходжу, ну, хвилювання не було. У ті юні роки, дитячі юні, хвилювання не було. А як підростав, воно появляється. Mm. І він заходить, що ти, що, ну щось я не пам'ятаю, що я співав. Ну, поспівав, він аплодував, така добра людина, ну, освітянин, mm. освітянин. Ну і після того я тут то в самодіяльності, туди, а потім більш конкретно почалося, коли я навчався уже в восьмому класі, в другому півріччі у школа-інтернат міста Дніпродзержинська. Mm-hmm. Так що там, там же ми жили і все. І коли відбирали, відбирав один, він концертмейстер, відбирав по школам, ходив в інтернаті, відбирав для дуже відомого колективу, один на всю Україну такий був, Народна заслужена капела бандуристів України при Палаці культури металургів Дніпродзержинська. І на що свідчить їхній високий професіоналізм цього колективу, вони скрізь виступали. Ясно, що Київ, Москва, Дніпропетровськ. І навіть вони їздили в Канаду. І ось з тих пір я до одинадцятого класу там був. Потім я поступаю на стаціонар музичного училища Глінки, потім перевожу по матеріальним справам.
Не було там заочного відділення.
Я перепрошую, яку спеціалізацію ви опановували?
Я, ну, бандура, в мене десь є тріо. І головне те, що колись я заходжу в ер де ка, коли вже працював в ер де ка, коли мені кажуть: Володя, що, газета «Правда» надрукувала тріо із капели, народно-заслуженої капели бандуристів, і там я красуюся. Mm-hmm. І у нас троє, одна дівчина, двоє хлопців, і в журнал «Работниця», і «Правда». Так що туди успів вписатися, вписатися. Значить, заняття було строге. І от, ну, що, в чому сказати? Коли ми приїхали в Київ, на якийсь, на якийсь прийом Хрущов давав. Mm-hmm. То Хрущов сидів в залі перед цим, там дипломати були, і ми там красувалися всередині. На високому рівні було. Хвилювання ніякого не було. І це повний зал, то ще, те, що можна було розмовляти і так далі. Значить, бандура і фортепіано, піаніно, рояль. Ну, вроді би я непогано грав на роялі, тому що в мене була така серйозна програма, потім я закінчив із відзнакою училище, диригентсько-хорове відділення, в сімдесят четвертий, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, і поступаю, конкурс дуже великий був, оце в Державний інститут культури на диригентсько-хорове відділення. І, до, і попадаю я до, приймала екзамен, ну там комісія, ну, очолювала главний хормейстер Харківської опери, mm-hmm. народна артистка, професор Конопльова. Там вимоглива, ми її знаємо, та якщо Конопльова, то там діло буде дуже серйозно. Я на, там треба було і диригувати, і співати. Я от дуже взяв, ну, на, на бандурі не, не вимагали, от найдубий інструмент, ну я взяв фортепіано, і там в основному фортепіано. То я грав в програмі, була елегія е, Шопена. Я закінчив в сімдесят четвертому році цей інститут. А до цього, ну, перший курс стаціонар, а тоді заочно, і весь час працював в Домі культури.
В якому?
З сімдесят четвертого року я закінчив.
У нас П'ятихатка?
В П'ятихатках. Потім я трошки працював в Верхньодніпровську, mm-hmm. інспектором відділу культури. Працював і по сумісництву працював в музичній школі. Я Да, що нинішня школа мистецтв.
Тут? А ким ви прийшли працювати у нас у будинок культури?
Методистом хорового жанру.
Тоді була така посада?
Да, посада була. Методист театрального, були окремий методист mm-hmm. театрального жанру. Іменно спеці... Ну, ясно, що будинок культури всіми справами, mm-hmm. ну, а по штату і уклон був на хоровий.
Ви починали, це хто був за відділом культури тоді на той час?
На той час був Ой, Білий Віктор Олександрович mm-hmm. був.
А директором будинку культури хто був?
А, ні, а, і, ні, директором він був, а завідуючий відділом культури я вже точно хотів м, спам'ятати.
Коротше кажучи, Білий вас брав на роботу, так я розумію.
Да, Білий Віктор Олександрович, mm-hmm. після армії, mm-hmm. після армії, після, mm-hmm. після армії я, він мене приймав на роботу. Mm-hmm. Якраз в той час, коли перебудовувався ер де ка. Mm-hmm. Воно було стареньке, mm-hmm. приспособне приміщення, а тоді вже він такого вигляду набрав, уже при, де, коли директором був Білий Віктор Олександрович. Mm-hmm. До речі, про всю, всю сім'ю.
Де?
Він талановитий музикант, талановитий організатор. Дружина теж працювала, вона теж закінчила інститут культури. І Вітольдівна Валентина Вітольдівна, mm-hmm. директор школи мистецтв, вся сім'я мистецька, вся сім'я мистецька.
Ага.
Так що,
Володимир Мойсейович, чим вам пригадується от ваш початок, ваше становлення в культурній сфері нашого району тодішнього?
ну, в районі, ну, коли, що, як кажуть, що я в, якийсь внесок в культуру П'ятихаток, можу сказати те, що е, я в, в свій час був ініціатором присвоєння звання Саксаганський народний хор. Горбенко Віталій Полікарпович створив все самодіяльність. Я був у комісії Міністерства культури, це з консерваторії було, на присвоєння цього звання. І я ж був, ну, з переривом великим, і останнім його керівником, то що там уже, ну, проблеми другі були. Це дуже чудовий колектив. І взагалі Саксаган – це ж чудовий колектив, і це ж П'ятихатчина, це батьківщина ж видатних музикантів Штогаренків. Ну, розвивав, ну, сам виступав, який ще, ну, і хор ветеранів фотографії.
Ну, хор ветеранів створений, це вже трошки пізніше, здається, так?
Пізніше, так. Да, пізніше.
А от коли ви починали і ваше становлення, з ким вам доводилося працювати тоді? Ну, давайте пригадаємо.
Микола Філіпович Шрамко. Перший акомпаніатор був який? Микола Філіпович Шрамко. Добродушна. Людина добра така. Mm-hmm. І я його перетягнув в ер де ка. Він десь там робив на транспорті. Mm-hmm. Я кажу, по-перше, ти музикант. Mm-hmm. По-перше, це воно твоє. Mm-hmm. А там <laughs> як, як, обійдуся без тебе там, а ми без, без тебе не війде. І Тетяна Поляк, ну, ще вона була і в Зорянській, а потім в ер де ка теж пізніше перейшла, вона була, ну це пізніше. Це саме Шрамко, Ерій Григорович Мельников. Значить, багато відомих таких було. Потім
А серед таких молодих, як ви, тоді хто прийшов, хто був, хто працював на той час?
Стаднік Валентина, Бойко Валентина. Потім приєдналася Зюсь, Льоня вже пізніше прийшов.
Ну, це пізніше.
Да, Лю, Зюсь. Так що потім ще запис пізніше Каріновський, талановитий музикант.
Володимир Мойсейович, ну я пригадую, коли, ну будемо говорити, десь років з тридцять тому ви керували хором ветеранів разом з ким? З Бабичем Олександром Тимофійовичем.
Бабич Олександр, да, Олександр, Олександр.
Я знаю, що у вас були гарні робочі стосунки. Взагалі, що ви, чим, як ви можете пригадати цю людину?
Да, дуже. Ну, як, ну я одне, одне із таких характерів, ну, з ним неможливо було не те, що сперечатися, а щось таке, на, ну, чуть-чуть, як кажуть, музика, підвищити mm-hmm. тональність. Це просто неможливо. Неможливо. Це така <laughs> добра, добра людина і, головне, талановитий. Mm-hmm. Що по нотам, mm-hmm. що на слух. Mm-hmm. І це раз, і все в нього, і все. Навіть якщо хтось щось сказав таке, може трошечки грубувати, щось, ну, не в його адрес, mm-hmm. ну він цього не сприймав.
Да.
Да, ну дуже, ну, вчитель історії він.
Так.
Так що, я думаю, дід, я, да, я тоді, і, а ще ж вчителі музики я ще був тоді, а тоді сумісник Свердлюка, mm-hmm. а учителі музики, я був головою методичного об'єднання вчителів музики району. Mm-hmm. І я був на, коли Микола Михайлович пішов, він, ну, я раніше, пізніше його прийняв це посаду, ну, така була одна із функцій, це інколи відвідувати уроки вчителів музики, виступати на, семі, на, на семінарах. Я був у його на уроці, так як це потрібно було для атестації. То, а?
У його це в кого?
Як?
У кого?
У, у, оце, Бабіча, у Бабіча на уроці у Кіровській школі в залі. Ну, атмосфера, ну, добродушна. Учителі, учні не затиснуть.
А як ви пригадуєте, чим саме Пугача Миколу Михайловича? Це ж людина, яка теж все життя пропрацювала в культурі.
Да, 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 да. Він же ж був і завідувачем відділом культури, і директором будинку культури.
Угу.
Mm-hmm. Він такий енергічний, він запальний такий був.
Угу.
Mm-hmm. І, і, і співав чудово, і в дуетом там. Не кожен може співати в ансамблі. А його ансамбль, ансамбль «Калина» отримала звання народного колективу, це при його керівництві.
Угу.
І комісія теж раз в п'ять років приїжджала, це е, київська, да, на підтвердження.
Підтверджувати, да?
Дуже фоє там, концертна комісія. І давайте програму, там десь чотирнадцять чи скільки номерів, може вони не все, все повибирали. Так що там такого не було, що та, як там, ну, по знайомству, по симпатіям, антипатіям. По-перше, що колектив цей «Калина» володів не тільки народним співом, ну, там особливість є, а й академічним. Академічний спів вимагає чистої інтонації, дотримання гармонії, гармонії, А українська пісня, там може і поліфонія бути, там можуть елементи фольклористики якісь, мелізми народні. Цим колектив все, все робив.
Якщо повертатися до хору ветеранів, то ви ж скажіть про те, що в хор ветеранів прийшла та сама Жильцова, і вона була і старостою цього колективу.
Клавдія Сергіївна, Клавдія, Клавдія Сергіївна.
Сергіївна.
Ну, це комісар наш, об'єднуючий.
Угу.
І вона, ну, авторитет.
Так.
І вона до неї, ну, до неї з любов'ю ставилась. Журнал відвідування, десь той журнал є. У нас відвідування журналів, і хто присутній був, і над чим працювали. Ну, і навіть концертні програми mm-hmm. теж, ну, це...
Все велось документально.
Да, да. І вона була, як, як би казати, як мотор чи двигун цього колективу.
Двигун, так?
Ну, учасник війни, і як сама енергійна, і сама вчитель, в неї досвід людьми, і, і пожурить, і заохотить, і авторитет от керівника багато може бути. І взагалі цей хор ветеранів, там всі, хто пройшов війну, хто працював, перетерпів якісь негаразди, він, вони все бачили, і з ними треба все відверто, і щоб дисципліна, щоб хтось не послухав.
Угу. Угу.
Ну, як, наприклад, такий хоровий твір, важкий твір, це «Степом» Пашкевича.
Так.
Там чотириголосся, там таке дуже, ну, це класичний спів, да.
Угу. Угу.
Вони співали його нормально, на все, на, і степові багато українських пісень на чотири голоси. Бас, тенор, сопрано, альт, солісти або солістом. На концертах багато виїжджали. Ми, ну, хор ветеранів виступав на конкурсі в Дніпропетровську, Верхньодніпровську, вже не говорячи, що по району багато виступали. Ну, так.
Учасник всіх великих свят у місті.
Да, а тут вже в П'ятихатках. І головне, їм аплодували і приймали не, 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 не з жалю, ось ви старенькі, ось ми вам... Ні, за виконавську, навіть слухаєш платівку, записи. Це добре, хороше виконання, добре виконання.
А скажіть, будь ласка, як вдавалося до кожного підібрати свій ключик? Адже творча людина – це особистість, так? І має на все свою думку, і важко ці всі особистості поєднати в одне ціле.
Можливо. Ну, справа в тому, що коли творча людина, ну я трошечки творча людина, і я якось вже, вже якось ці нюанси, от ці, <laughs> ці відчуваєш, і да, так ось, ні, я так...
Да? На рівні інтуїції?
Да, вже, вже можна не говорити, вже почуєш, яка відповідь. Я вже, а, пригадується такий, коли ми виступали, е, ну, в ВДНХ виступали, а тоді на гідропаркі, там колись в Києві виступав цей ансамбль Лисяк Шура, дуже також була директором Р Д К в свій час. Е, е, була.
А тоді, виступ, коли виступили, якраз дощик на, виступав на літній площадці, це літом було. І, ну, ми виступили, в автобус сіли і почали виїжджати. Коли хтось, жінка що тарабанять в автобус, а він металева обшивка. А що ти? А звідки ви? Ми кажемо, П'ятихатки, Дніпро. Та ні, ви скажіть, звідки ви? Ну не вірять, що село приїхало, та сподобалося. Да, сподобалося, як виступало. Ну, я вже не говорю за Саша Горохова. Це талант.
Угу.
А Марічка, а Коля, а Марічка, <laughs> вона мені пригадує, каже, коли там був прослуховування в оперному театрі, він тільки спочаткував, то їх, вона там щось співала, вона щось питала, пробувала щось.
Угу.
А тоді хормейстер чи хто там, ні, ну, та ви проспівайте, ви ж з Західної України, проспівайте свої.
Російська. Да.
Вона як проспівала, вискочив головний хормейстер. То дитину, то чому ти співаєш оті пісні? Ти співай те, що ти зможеш. От взагалі запропонувала і коляді, і їй.
Угу.
Вона каже, та як же ж я можу?
Заспівай.
По-перше, я, на така в мене робота, в мене сім'я і все, і я на швидкій допомозі.
Угу.
Так, а ми тут в тебе встроїмо, та ні, ну хіба витримаємо.
Угу.
Ну, бачите, і Марічка теж такий голос, такий коляда, бас такий, його мало хто багато чув.
Угу.
Хороший Резніченко Коля, що сюди виступив, теж хороший голос.
Угу. Виступив, да. Угу.
Так що,
Наша п'ятихатська земля багата талантами, так? І вам пощастило знати багато з них і працювати поряд.
да.
А як ви взагалі от вважаєте сьогодні, коли будемо говорити, основна частина життя вже прожита, ну, попереду ще багато цікавого, я вірю в це, безперечно, але все одно якісь підсумки ми проміжні підводимо, да, підбиваємо.
Да, ну, да.
Що вдалося зробити в житті, у творчості, от вам особисто?
Ну, ну як, і, як і з дорослими я займався, і з дітьми, то комусь допоміг поштовхом для професійного становлення або вибрати цей шлях музиканта.
Угу. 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 Так.
Для дорослих, що розкрили, що, що у них є здібності не тільки займатися як такими мирськими справами, а й до творчості.
Угу. Угу. Угу.
То, що якось слово таке творчість, таке дуже чарівне, а, а і в них розкрити себе, е, ну, побачити в себе щось таке, що сам він може цього й не побачити.
Угу. Не побачу.
І люди, людям, і слухачам, глядачам, щоб тоді вони, ну, я, от, що і не тільки вони там війну, не тільки відстояли батьківщину, а вони ще й творчі люди.
Угу. Угу. Угу.
Вони такі, як я, але й трошки, може, і краще, але ж вони співають, а я не співаю.
Угу.
А тоді деякі тоді хочуть, а через знайомих або сам, я теж хочу прийти послухатись.
Угу. Угу.
І такі люди бували. Допомогли розкритися.
Слухайте, ну а з огляду на те, що сьогодні такі важкі часи, А якось так говориш з людьми, знаєте, часто спілкуєшся і по роботі, і без того, і кажуть люди, от немає настрою, от важко. От вам особисто, що сьогодні дає якийсь оптимізм, в чому ви відшукуєте для себе радість?
Не згасло добра. Добро не знищено війн, війною. Хоча
А це вам дає якийсь оптимізм?
я тільки, тільки на позитиві, що закінчиться зло іде, а добро непереможне.
Да.
Іначе змісту немає. Життя є життя. Не можна заборонити життя, припинити. А, при, а життя тримається на добрі, на добрих емоціях, на добрих, на, на добрій хвилі.
Ясно. А в чому взагалі ви вважаєте, в чому смисл життя от для вас?
Ну, що, ну, жити, щоб, щоб, щоб користь хоч була для когось, щоб хтось щось сказав, що оце не стільки, що там може якісь негативи, а що да, і це зробив, і це, це він поміг там, і тому, і тому, і тому, і то. Вони то, що якщо, якби нікому нічого не дав, то буває так, що зустрічаються. От у жовтій, колись я йду, коли там вже давненько робив в школі, то ж, і, то йду, то жіночка приходить, Валя Когут, директор будинку культури, я щось своє, то вона базарний день, там, там на доріжці до А Т В йде. Добрий день. Я мовчу, вона, добрий день. А що таке? Вона каже, ми жовтими. <laughs> Якби було так сказали, ну дід прийшов, та й Бог з ним. Так що іскорка, хоч цвіточок, а вона проросте. проросте.
Що вам ще хочеться в житті, в творчості, от як ви вважаєте? Ну, незважаючи на, на такі важкі часи, все одно людина живе чим? Чимсь хорошим, правильно?
Щоб була можливість ходити, мати ще слух і десь щось допомогти або поспілкуватися, комусь щось зробити добро, хоча б творчості, хоч поговорити, коли що. Буває так, що ну, чи розповісти, а буває, що чи пограти, там, ну, це так. Ну, бан, ну, бандура ж, я ще трошки граю, в мене бандура є, коли так, то, ну, раніше то більше грали, ну, нічого, все повернеться. Оце все негатив, як ото перегорить,
Відійде, перегорить, да. Відійде.
відійде.
Ясно.
Ну, це то не може бути, щоб, ну,
Добро не перемогло, так?
так, ну, такого немає.